Слава Ісусу Христу! Це Євангеліє ми час від часу читаємо, і є над чим роздумати, є над чим роздумувати, тому що Боже Слово завжди є живим. І навіть якщо ми вже, здається, знаємо на пам'ять, все одно це Слово має до нас життя. Воно має для нас життя. Слово Бога має для нас життя, важливо. Отже, цей хлопець підходить до Ісуса і питає: «Учителю добрий». Ніби він Ісуса знає, ніби ті слова дуже правдиві. Чомусь Ісус заперечує, свого роду, ну, відмовляється від тих слів. Каже, чому ти мене називаєш добрим? Добрий тільки Бог. Але далі цей юнак питає, що доброго маю чинити, щоб війти в Боже Царство? Отже, з одної сторони він говорить, що Ісус добрий, до нього звертається Ісус, е, Учителю добрий. З другої сторони, він не знає, що доброго має чинити для Божого Царства. Іншими словами, він не знає, що доброго чинити для Ісуса. Тому що Ісус, а Царство Боже – це одне і ціле, одне і те саме. Ісус і Царство Боже, тому що Ісус його приніс. Він має ключі від Царства Божого, Він знає Царство Боже. Ісус знає, бо Він знає Отця. І сам є Царем, Божим Словом. Отже, як в людини таке ну, розуміння, як вона тут, скажімо, ну, поводиться. З одної сторони, ніби знає Ісуса, з другої сторони, не знає, що для нього треба. Щоб бути з Ним. Щоб бути з Ним, щоб увійти в Його спільноту. Тому Ісус одразу каже, чому ти мене називаєш добрим? Тому що Ісус вже в Його слові почув, що Він говорить, щось говорить, але Він не знає чому. Ісус одразу спитав, чому ти називаєш мене добрим? І починає йому відкривати потрошечки Слово Боже. Виконуй заповіді, які ось такі, які е, Мойсей встановив. Не пожадай, живи з Богом. Він каже, я це роблю. Але ще тобі одного потрібно. Продай, що маєш, віддай і йди за мною.
І тут цей юнак зрозумів, що Ісус, ну так, для себе зрозумів, може, прийняв для себе якесь таке, скажімо, розуміння. Тут він говорить до Ісуса: «Учителю добрий», а тут раптом цей добрий учитель, якого він так думав, що він добрий, раптом від нього вимагає таких речей. Продай це все, а цей думає, стільки праці, стільки праці, а що далі? Ну добре, продам, а далі що? Яке майбутнє? І він від тих слів, напевно, відмовляється, тому що коли він пішов засмученим, значить він відмовився і від своїх слів, які говорив Ісусові: «Учителю добрий». Він від тих слів відмовився, тому що раз Ісус добрий, треба бути з ним. Але раз він повернувся, значить він відмовився від своїх слів. І пішов засмучений, тому що він тих слів від Ісуса не сподівався. І, може, тут образа в його душі спрацювала. Як це Ісус так міг ось йому е, такі вимоги поставити? Пішов засмучений. Ісус каже, йому до Царства Божого дуже далеко. Хоч виконує заповіді Божі, не вбиває, не чужоложить, дає, напевно, десятину, раз так е, він так праведно живе згідно Старого Завіту. Але бачимо тут, він до Царства Божого далеко, тому що його душа дає перевагу тому, що він має, тобто своєму життю, своїм статкам, своєму багатству. Отже, він це поставив на перше місце в своєму житті. І коли Ісус захотів йому відкрити Боже Царство, Він не захотів до нього зайти, тому що треба заходити без майна, яке він має. Нема нічого. Йому треба цілковито звільнитися і зайти без цього, цього грузу, який він має. І тут людина не готова і вже з одної сторони дивився на Ісуса як на доброго учителя, а тут, напевно, почалося якесь осудження і нарікання. Так само, як з нами є, з людьми. Коли все добре, все чудесно, все прекрасно, людина ніби прославляє Бога, тішиться, співає Богові Алелуя, але щось впаде в її життя гірке і прикре.
Ось щось подібне, як для цього хлопця. Певні вимоги від Ісуса, треба цього зректися, а іншими словами, понести свій хрест. Тобто не раз прийняти, наприклад, свою хворобу, або прийняти ситуацію, яка випала. Можливо, прийняти, наприклад, загибель своєї дитини на фронті зараз, ну, наприклад. Тому що це на, на одному рівні. Ось раз Бог якось так допустив і так стало, значить, напевно, це щось в Божих планах має значення, але треба людині прийняти. І тут в неї появляється всередині свого роду не раз і образа, і звинувачення Бога, деколи навіть каже, все, я Богові не вірю, я так молився чи молилась, а Бог не послухав і щось подібне. Тобто людина приходить з претензіями до Бога, і вже вона не бачить, який він добрий, вона вже бачить його як ну, того, який для неї принаймні не є добрий. І ось Бог це приймає так само. Бог знає, якою є людина. Ісус знає, як цей хлопець поступить. Ісус знає, але дає йому право поступити так, як він хоче. Ісус не може його стримати. Тому що, ну як, як зараз його стримати? Йому треба дуже багато часу, щоб зрозуміти певні речі. А поки він не розуміє, як би тут його не переконувати, нічого не вийде. Він не, не поступиться. В нього, в його душі живе багатство. Тобто те все, що він має, крім того, що воно є в нього, воно заповнює його серце. Оце проблема. Проблема не в тому, що він має, проблема в тому, що це, що він має, заповнює його серце. І там не може здійснитися воля Божа. Серце зайняте тим, що перешкоджає здійсненню Божої волі. Ось цьому для нього є проблема. І тому каже Ісус, хто в такому стані перебуває, йому до Царства Божого дуже далеко, легше верблюд перейде через вушко голки, ніж ось ця людина з тим, скажімо, багатством своєї душі війде в Боже Царство. Тобто, свого роду, як верблюд має ті горби, скажімо, і навіть йому великому пролізти через вушко в голці дуже просто нереально. А виявляється те, що людина має в душі своїй, воно ще важчим є.
для Божого Царства, щоб увійти, ніж ось верблюдові через вушко в голці. Тобто, наскільки е, це пере, ну, якесь заповнення е, серця людини, наскільки воно, ну, для неї є дуже, дуже тяжким, тяжким грузом і дуже небезпечним, бо може позбутися Царства Божого. Це значить, що серце людини призначене тільки для Бога. Все, що людина має, воно має бути ззовні. Вона ним користується, але воно не перешкоджає здійсненню Божої волі. Навпаки, тоді Божа воля здійснюється в тому, що людина має в її житті. Вона має якісь там статки, має якісь там засоби, все. Вона це має, але воно не перебуває в серці, воно ззовні, там, де йому є місце. А в серце є для Бога. І саме ось той Божий задум, який Бог нам дав людям, це є той Божий дар, щоб серце людини було переповнене Божою присутністю. А Бог є любов'ю, є істиною, є миром. Мир, любов і істина. Ось, якщо це наповнює серце людини, мир Божий, любов Божа і істина Божа, тоді людина перебуває в Царстві Божому. Вона перебуває в цьому едемі Божому. Але коли замість цієї Божої істини, замість Божого миру і Божої любові серце її заповнене тим земним, тоді це місце для Бога немає. І вона, відповідно, не може ні зрозуміти Царство Боже, ні увійти в нього. Тому що Боже Царство має двері. І ті двері не пропускають будь-чого. Ті двері пропускають тільки любов, мир і істину Божу. Двері Божого Царства тільки це пропускають. І це є справжнє багатство. Якщо людина його має, вона справді є багачем, але Божим багачем. Для Божого Царства вона багатіє. Коли ж вона цього не має, значить тоді серце своє заповнює будь-чим. Лиш би за щось триматися, бо вона тоді надіється ось на своє багатство, наприклад. Не на любов Бога, не на Божу істину, яка визволяє, не на Божий мир, який дає дійсно е, спокій і, і надію, і все, що добре. Отже, вона на це не, не надіється, бо його нема. Вона тоді старається надіятись, чіплятись за те, що вона бачить.
Ось, якщо візьмемо до цього прикладу інший випадок, коли Ісус там навчав про одного пана, який запрошував на свою вечерю. Ось один каже, я поле маю, воли маю і маю, ну, дружину, сім'ю, все. Значить, я не маю як прийти. Отже, це щось подібне. Він тримався, кожен із них тримався за те, що він для себе вважав головним. Один воли, для нього воли були все. Весь світ, багатство. Другий мав поле, звичайно, а третій, ну, одружився, мав сім'ю. І тому відмовився прийти, тобто серце своє віддати для цієї вечері, для цього пана. І, каже цей пан, вони не скуштують мої вечері. Це є щось подібне, як тут. Можливо, цей хлопець мав поле, можливо, цей хлопець мав воли, можливо, мав сім'ю, скажімо, жінку. А можливо, все мав із тих трьох. І ось, коли Ісус сказав, це все віддай, продай і ходи за мною, і він не мав сили. Не мав сили, бо це все перебувало в його серці. Хоч він Богові там виконував цей старозавітній закон, давав цю десятину, не вбивав, не все, але тут було щось більше треба. Ісус прийшов і дав нам можливість, щоб наше серце було наповнене Богом. Ісус прийшов допомогти нам звільнити наше серце, щоб воно було призначене і стало храмом Бога, щоб воно вміщало божественну любов, божественну істину і божественний мир. Ісус прийшов саме для того, дати нам у серце ось це своє багатство. Ціною своєї крові, ціною своєї жертви, своєї муки, щоби дати нам можливість це прийняти, нас переконати, що Його жертва з любові, Його жертва з істини Його і з Його величезного миру, який Він є сам миром тим. І це Ісус нам приніс дати. І тепер важлива річ, наш крок – зрозуміти. Зрозуміти, що є справжнім багатством в нашому житті. І зробити цей перелом в своєму житті. Прийняти рішення: Ісусе, так, Твоя любов в моєму житті хай здійснюється. Твоя істина, Твій мир. Я шукаю Твій мир, Ісус. Те, що Ісус в молитві вклав нам, нехай Твоя воля, Отче, здійснюється як на небі, так і на землі. А воля Божа наша святість, каже Святе Письмо. А святість в чому перебуває? В повноті любові, в повноті істини, бо вона визволяє. Ісус каже, даю вам мир, не як дає світ, я даю його вам. Ось що Ісус дає. Любіть, бо по любові пізнають, що ви мої учні. Істина дає свободу, і мир Божий нам дається. Це Ісус нам приніс, щоби кожного з нас визволити з нашої, скажімо, особистої залежності. Хтось залежний від волів, хтось залежний від поля, хтось залежний від, скажімо, жінки чи від чоловіка, хтось від машини, хтось від грошей, хтось від влади, хтось невідомо що, від ненависті, заздрості. Це все є груз такий, який заповняє серце і не пускає в Царство Боже, тому що двері Царства Божого цього не пропускають. І весь наш шлях життєвий християнський – це і вихід із цього нашого поневолення у світ істини Божої, у світ Божої любові, Божого миру, в який перебуває Божа краса, велич, слава Божа, і Бог дає славу тим, кому хоче. Ісус, важливо, щоб ми зрозуміли, що Він хоче. І коли в нашому житті щось стається прикре, звичайно, наш біль є, але це ще не є найбільша наша біда, коли ми переживаємо біль. Біль кожна людина переживає, коли від неї щось відривається з серця, там воно вросло в серце. Але важливо, щоб вона захотіла з цього виходити і приймати Божу волю. Це, це важливо. І коли вона це старається, з одної сторони вона страждає, їй болить це, але вона каже так, як Йов праведний. Бог дав, Бог взяв, нехай Боже ім'я буде благословенне. Це є шлях християнина. І по цьому шляху можна йти тільки вірою. Якщо віри немає, нічого не вийде. Людина мусить повірити. Ось вона повірила і пішла, і тоді буде бачити плоди. Вона на початку плодів не побачить, їй треба піти. А щоб піти, треба повірити Богові, Ісусові, що Він правдивий. В нього так завжди було.
І тому нехай Ісус дає нам цю силу, ласку, мудрість, щоб ми так старалися, щоб ми до цього стреміли, щоб ми довіряли Богові, Богородиці, ось якої ми сьогодні перед свяття Великого Свята святкуємо завтра Успіння. І Божа Мати пройшла цей шлях досконало. І вона, наша Мати, хоче нас провести тим шляхом, допомогти нам йти цим шляхом і в кінці досягти тих Божих вершин, повноти Божої любові, Божої істини і Божого миру. Все інше Господь відкриє, коли ми прийдемо до цієї вершини. Слава Ісусу Христу!